Всіх вітаю, це Tim Agro Consult і трохи інформації загальної, до чого треба готуватися. Чим я займаюся? Агросупроводом, агроконсультаціями. І також, коли є час від агросупроводу, я роблю ось такі відео. Дивіться, найближчими днями у нас очікуються не дуже класні погодні умови. У нас квітень був, перша половина квітня, було так спекотно, наче це кінець травня. Або іноді початок червня. Було надто тепло, але зараз рослини не загартовані і в нас буде зниження температури. Дивимося загальний прогноз погоди. Завтра, 19 квітня, у нас там плюс 8 може бути, а вночі там вранці ще буде нижча температура. Потім там, бачимо, що температури знижуються, і ви про це за цим слідкуєте. Неділя, понеділок, вівторок, багато хто зараз планував висаджувати кавун, треба чекати. Що робити з тими рослинами, котрі у вас без опалення, наприклад, ви вже висадили в теплиці, або десь вони вже на фінішній прямій, і ця температура низька на навколишнє середовище може на них повпливати. Давайте розберемо, що треба робити. Треба рослини якомога краще підготувати. Це треба зробити, якщо планується полив фосфорними калійними добривами. Хто в мене на агросупроводі, ми вже попроводили такі поливи, капусти, там, кавуни, вже це зробили. Азот треба давати, але фосфору калію треба зараз більше, щоб більш був концентрований, заряджений сік клітини у рослини. Звісно, якщо там буде мінус 1, мінус 5, мінус 10, то рослина не витримає. Але щоб якомога менше був стрес у рослини за таких низьких температурах. Тому що є віртуальна врожайність, вона дуже висока, там може збиратись 150 і 200 тонн, це все віртуально, а реальна це наша врожайність. У нас це кожен стрес, кожен мінус, якийсь випад, якась хвороба, це мінус, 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 і потім ми маємо реальну врожайність. І потім бачимо, що у нас далеко від віртуальної. Тобто зараз ви можете зробити дії, котрі класно повпливають на врожайність і взагалі на ваш заробіток з вирощування рослин. Що треба давати, на що треба звернути увагу? Зараз буде лінійка про агрогрінах. Пройдемося, хто зараз використовує, або можете десь придбати, ви можете це взяти. Що треба? Треба фосфор-калій і треба гормони росту. Амінокислоти зараз не дуже потрібні, азот не дуже потрібен. Азот це і є там все це амінокислоти, це одне і те ж саме, тому що вони насичують гарненько клітини насичують водою, розтягують, а нам це не потрібно, нам треба, щоб більш був концентрований сік і листя було більш товсте. Тому, наприклад, ви можете взяти, якщо запитував TikTok на прямих ефірах, в Грогрін користуєтесь, відповіли так. Ярик Мазур теж сказав, якщо можливо, з Агрогріном що зробити. Дивіться, Проальгін. Є такий препарат Проальгін, У мене багато хто його використовує, він на основі водорослів, це означає, що він має цитокініни, ауксини, гібереліни, гормони тут потрібні, їх багатенько, скільки тут їх відсоток, якщо багато тут є фульвові кислоти 1,5%, екстракт морських водорослей 36%. Це добре заряджено по стимуляторах росту, і його треба давати. Його можна давати як в полив, так і в оприскування. Якщо у нас позакронне підживлення 250-500 грамів, воно йде по воді на 100 літрів води. Скільки я би зараз давав? Зараз молоді рослини, максимальну норму я би не давав. Я би давав би 250, максимум 300. Якщо чиста вода, там EC менше одиниці, то 300. Якщо звичайна вода, там, ну, то EC більше одиниці, то 250. Чому? Чому не максимальну норму? Не тому, що поганий препарат, тому що молоді зараз у вас рослини. Якщо рослина вже починає плодоносити і низька температура може попливати, то можна давати і більше. Це залежить тільки від стану росту рослин, фази її розвитку. Це треба зробити такі дії, які зараз я буду казати, до поганих температур і потім після виходу два рази зробити, щоб рослину підготувати, потім витягнути. Все одно вони попливають ці температури. Водорослі, вони найстійкіші в світі, вони то висихають відлив, то прилив, то потім знову відновлюють життя. Вони найстресостійкіші, що у нас є на нашій планеті, то їх перед морозом можна використовувати для оприскування. Наступне, що дати в цю бакову суміш, перше це проалгін на 100 літрів 250-300 мл, тобто на 10 літрів 30 мл. І наступне даємо добрива, там де більше фосфору та калію, наприклад, є добрива Гроліф, вони спеціально йдуть до оприскування, там гарненький pH. І тут із цієї формули ви можете вибрати, давайте зараз, де у нас більше фосфору та калію. От є класна штука 0-40-40. 40 фосфору, 40 калію, мікроелементи і QPS. QPS – це у нас лігносульфонати. Лігносульфонат у нас це QPS. І що вони роблять? Вони роблять більш концентрований сік клітини. Тобто ця суміш, там де є проалгін з водорослими стимуляторами, також Гроліф, там де 0-40-40, мікроелементи плюс цей лігносульфонати, вони роблять більш такий в'язкий міжклітинний сік, і вона стає стійка до низьких температурах. І, можливо, там, якщо рослина може витримати трохи мінус, то більш буде рослина стійка. Взяти Гроліф 0-40-40 проалгін і зробити оприскування. Раз. І потім, коли відходить у нас мінуса, ми ще раз робимо таке саме оприскування. Тобто це треба зробити дві такі дії, коли проходять по погані температури. Це підходить для будь-яких рослин, що у вас зараз росте, кавуни, дині, огірки, Помідори, це треба робити, це треба зробити, щоб максимально рослина була стійка, щоб мінімальні були втрати при таких температурах. Звісно, температура нижче 15 градусів, рослина трохи несе втрати. Температура нижче 5 градусів, рослина щось там вже і відмирає. Якщо ви бачили, спостерігали, якщо рослина побачила температуру нижче 5 градусів і вона залишилась жива, це оприскування 100% ми проводимо, і потім наступний полив треба дати якийсь корнестимулятор. Black Magic з проалгіном, Black Magic з триходермом Мікогардіан, з Радіфармом. Тобто, ну, тут щось треба дати, створити умови в ґрунті, щоб коренева захотіла відростати. Тобто, готуватись до цих температур треба. Жодних селітр аміачних, жодних амінокислот, все, що розтягує клітини, не давати, тому що концентрований сік повинен бути. Зараз треба сповільнити ріст рослини, щоб вона зберіглася і не переростала, і потім при якихось несприятливих умовах незагартована рослина не втрималась і потім понесла великий стрес. Зробіть це правильно, розумно, використовуйте правильні препарати. Якщо у вас цих препаратів нема, що вам робити? Використовуйте монокаліфосфат. Так, в ньому цього лігносульфонату та мікроелементів нема, це буде гірше, але це буде краще, ніж нічого. Він спрацює гірше, це точно, але буде це краще, ніж нічого, 100%. Амінокислоти, амінокати з цим не давайте, тому що це амінокислоти. Карбаміди з цим не треба давати. Мегафол можна дати чи ні? Скоріше так. Скоріше так, але там водорослів буде менше. Треба шукати, де більше у нас водорослів, проалгін або Альга 600 раніше було, зараз її ніде нема. Ось щось я вам сьогодні пропоную. Використовуйте і зробіть це вчасно.